Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Пропоную заглянути в зимове віконечко та вирушити на пошук пригод. Тому сідайте в наш зимовий потяг та поїхали! І ось перша наша зупинка – знайомство з приголосною буквою Д. Бачимо ми букву Д, а чуємо звук Д. Ну що ж, послухайте уважно віршик та давайте його разом також повторимо. Дітвора у сніжки грає, ніс щипає морозець, а зима пісні співає, хороводить вітерець. Який перший звук в слові дітвора? Дітвора. Так, звичайно, звук Д. Розумнички. Ось такий вигляд має друкована буква Д. А на письмі ми її пишемо ось так. На письмі є велика буква Д та маленька Д. Велика пишеться тоді, коли йде початок речення або в назві якихось видатних пам'яток, міст, прізвищ, імен. Зараз уважно роздивіться картинку та назвіть всі слова, які починаються на перший звук Д. Так, слова, які починаються на перший звук Д, це дельфін, дрова, дятел, дерево, дракон, диня, дім. Я пропоную закріпити нам наш звук Д. Подивіться, будь ласка, ми бачимо склад Д, А разом буде Да. Д, О разом буде До. Д, У разом буде Ду. Д, И разом буде Ди. Д, Е разом буде Де. Д, І разом буде Ді.
Ну а зараз наша подорож продовжується, і я буду вам називати слова, а вам потрібно перший звук «д» в слові замінити на звук «т» та сказати слово. Слово «дам». Заміняємо «д» на «т» і отримуємо слово «там». Слово «дим». Заміняємо «д» на «т» і отримаємо «тим». Слово «діло». Заміняємо «д» на «т» і отримаємо тіло. Слово плід. Заміняємо «д» на «т» і отримаємо плід. Слово двір. Заміняємо «д» на «т» і отримаємо слово твір. Наступна наша пригода – вставте пропущену букву та прочитайте слово, яке отрималось. Отримали слово вінок, а пропущена буква була Н. Яка буква загубилась ось в цьому слові? Буква І. Яке слово ми отримали? Лід. Яку букву ми згубили ось тут? Буква А. І отримали слово сани. Подивіться на картинку та скажіть, що на цій картинці не є кавуном. Огірок, вірно. Що на картинці не холодне? Вогонь. Що на картинці не є шапкою? Майка, так. Що на картинці не є вишнею? Слива, вірно. Наші пригоди підійшли до завершення, і нам настав час повертатися до нашого міста. На кінець заняття давайте пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. До нових зустрічей!